Вітаю, громада! Вихідні в нашій громаді пройшли спокійно, але я знаю, як ви хвилюєтесь та слідкуєте за інформацією про вибухи, які чуєте. В п'ятницю вибухи сталися в сусідній Олексіївській громаді. На щастя, крім людських городів, нічого більше не постраждало. Руйнувань і жертв немає. Тепер про безпеку. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов підписав розпорядження про зміни комендантської години. Від сьогодні вона починається з сьомої вечора та буде продовжуватись до сьомої ранку. Будьте уважні. Завтра ми заходимо на довгу комендантську годину. Почнеться вона двадцять третього серпня у вівторок з сьомої вечора та закінчиться тільки двадцять п'ятого у четвер о сьомій ранку. Торгові точки, ринки, аптеки, пошта, приміський транспорт працювати не будуть. Підприємці, врахуйте цей фактор при формуванні торговельних запасів та графіків роботи. Керівникам структурних підрозділів міськвиконкому потрібно організувати дистанційну роботу своїх підлеглих. Також в дистанційному форматі за телефоном будуть працювати служба сімейних лікарів. Дізнайтесь телефон свого лікаря заздалегідь. Центральна районна лікарня працює цілодобово, так само, як і швидка допомога. Госпіталізація до лікарні відбувається виключно через швидку допомогу. Підприємства з непреривним циклом виробництва, що належать до критичної інфраструктури, будуть працювати. Їх робітники пересуваються містом за наявності перепустки. До цієї категорії віднесено і виконання сільськогосподарських робіт, випас худоби у публічному та приватному секторі. Власники домашніх тварин, що мешкають у багатоповерхових будинках, при можливості уникайте їх вигулу. За відсутності такої майте з собою паспорт і не відходьте від під'їзду будинку, в якому мешкаєте. При появі поліції чи військових не намагайтесь тікати чи ховатись. Зупиніться, поясніть ситуацію, надайте документи. Багато хто з мешканців працює на підприємствах з безперервним циклом виробництва та має перепустки. Нагадаю, вони вам надають право пересуватися містом під час комендантської години виключно з роботи та на роботу. Гуляти містом з ними не можна. Протягом сьогодні та завтра зробіть необхідні придбання продуктів, ліків, засобів гігієни, які вам можуть знадобитися протягом подовженої комендантської години. Сплануйте собі заняття, почитайте книги, передивіться фільми чи влаштуйте генеральне прибирання. Це зроблено заради нашої безпеки. Будьте терпимі. Бажаю всім нам спокійних буднів та добрих свят, що наближаються. І тільки хороших новин з фронту. Все буде Україна!